Минулого тижня у Профутболі ми показали ситуацію навколо звільнень у харківському клубі. Протягом цього тижня Роман Бебех дуже посилено працював для того, щоб подати дві точки зору, для того, щоб все-таки розібратися, що коїться в харківській команді, взагалі в харківському клубі, і як ця ситуація буде розгортатися далі, і взагалі що чекати від Металіста в майбутньому.
Нуль. Лише стільки набрав Металіст за 5 матчів у Лізі Європи. Найгірший результат в історії клубу. Причини, здавалось би, зрозумілі. В міжсезоння команду Ігоря Рахаєва залишило аж 14 виконавців, 9 з яких були б ключовими.
Они, в моем понимании, они очень сильно подвели главного тренера, поскольку даже причина не в том, что они испугались или еще что-то. Если у них было понимание ситуации заранее, то зачем тогда нужно было обнадеживать главного тренера, давать надежду?
В найближчий час Металіст залишить ще одна команда, хай вона й не виходить на поле. В клубі з'явився список з 10 людей, які мають бути звільнені. Серед них офіцер безпеки Олександр Соболев. 5 років він відповідав за роботу з фанами та безпеку команди. Футболістів прикривав у різних ситуаціях.
Кого-то могли остановить сотрудники ГАИ. Кто-то отдыхал в ресторане. Были какие-то недоразумения с администрацией. Ну, были ситуации с Владимиром Вишленковичем, с Марко Девичем, с Александром Найком.
У чорному списку також опинився тренер-селекціонер Сергій Прокопов. З 2009-го він шукав футбольні таланти для академії Металіста по всій Україні. Команда наполовину складена з його, як він сам каже, талантиків, виграла чемпіонат України серед 19-річних.
Как сказали, да толком никто ничего не говорил. Один раз был звонок, я догадался, что с клуба звонили, трубку не взял, был, в футбол играл. А потом увидел список на отчисления, даже непонятно. Я вообще не понимаю, как бы, за что, все, вроде все делал, результат как был неплохой, скажем так. Тут раз уходить из-за того, что знаком близко с Красниковым, значит, ты виноват. Ну, как-то какие-то времена вроде те уже прошли, когда какие-то, получается, как репрессия или как это назвать?
А кто у нас сообщение был уволен, я просто...
К сожалению, не могу сказать.
Вот и я как-то не могу сказать, кто у нас был уволен за общение с Евгением Красниковым. Мы в последнее время как-то... У нас было определенное сокращение штата, но это было еще в августе месяце. В последнее время в клубе никого не увольняли.
Причиной стало мое общение с Евгением Алексеевичем Красниковым.
Клуб не заперечує той факт, що працівників возили до російського Білгорода. Натомість заперечує, що там рекомендували написати розписку, в якій зазначити не спілкуватися з колишнім спортивним директором Євгеном Красніковим. Просили навіть таких заслужених людей, як Володимир Лінке та Сергій Кандауров.
Да я, в принципе, я же говорю, тех людей, которых возили в Белгород, ну, там 80%, ну, здравствуйте, как дела там, и там, то есть я к ним ко всем уважительно отношусь, но я просто, ну, действительно с ними там большинство не общаюсь. Ну, может, когда-то с кем-то пару фраз перекинул. Я сразу сказал, что, ребята, самое главное — сохранить работу. И, то есть, то, что у них лично им обидно это писать какие-то расписки. Но вот эти даже списки, которые написаны, он вообще этих фамилий не знает. Просто кто-то, вопрос еще, кто здесь эти списки писал.
Ну, мої знимки вже давно всі познімали. І також сказали, щоб зі мною ніхто не спілкувався. І я, в принципі, хотів і десь на базу заїхати, і в клуб, але там строга заборона. Ну, то, знаєте, то такі, нагадує сталінські часи. Тільки тоді розстрілювали людей, а зараз просто їм забороняють спілкуватись між собою. Розвалюють, ще не дорозвалили, але все йде до логічного завершення. Мені дуже, знаєте, неприємна та ситуація. І зараз, теперішня, і взагалі кругом Металіста, тому що, ну, настільки все знищити, то треба мати талант.
На тижні з'явилась інформація про те, що більшість провідних футболістів можуть розійтися через невиконання клубом контрактних зобов'язань.
Идут, естественно, задержки. И, безусловно, они выполнялись, я думаю, только благодаря одной причине, что «Шахтер» купил там пару игроков. Если бы «Шахтер» не купил пару игроков у «Металлиста», то, я думаю, что все бы игроки были, скажем так, свободными агентами.
Та информация, которая везде фигурирует в СМИ о том, что в «Металлисте» не платят зарплату, это неправда. Это неправда, это непонятно, откуда она появляется, кто ее раздувает и для чего. В «Металлисте» все контрактные обязательства выполняются вовремя.
Словам керівництва не особливо вірять фанати.
Ну, это как бы вообще очень, это фарс даже, я бы так сказал. Как человек находится в розыске, при этом всем владеет клубом, и все идет в худшую только сторону, деградация, деградация полная, мы падаем, падаем, проигрываем. Поражение за поражением.
О, металлист родной, мы навсегда с тобой.
Співаючи ідейних пісень, вони з романтикою згадують колишні часи.
Ярославский поднял команду, поднял, то есть раньше команда тоже, ну, она плохо играла. Ярославский сделал из команды, то есть, ну, я не знаю, звезду. За первые места боролись, в Лиге Европы играли. А Курченко просто усугубил ситуацию настолько, что клуба может просто не стать.
Давайте говорить откровенно. Человек, учитывая ситуацию, мог давным-давно уже отказаться от клуба, да, и тогда клуб ожидала судьба Кривбаса, да, и того же Арсенала и так далее. Тем не менее, нужно отдать должное, что он не бросает клуб.
С президентом мы не общаемся. Хотелось бы наоборот, чтобы он тоже почаще как бы высказывал и свою позицию. И опять же, куда мы идем, к чему мы стремимся. То есть на сегодняшний момент мы как находимся в черной комнате и ищем черную кошку, которой, может, там и нет.
Куди вони їдуть і куди доїдуть? Уся інформація від президента Курченка – це заяви на офіційному сайті клуба в дусі «Ми розвиваємось, у нас все добре». Може, там в Росії хтось і розвивається, а над харківським стадіоном завис густий туман.
Ну що ж, наше головне завдання було дати можливість висловитися всім сторонам для того, щоб пояснити, яка ситуація на даному етапі в «Металісті». В принципі, ви всіх почули, і нам, напевно, зараз в студії коментувати ситуацію, напевно, не дуже доречно. Зате кожен з вас може зробити свій висновок про те, куди йде і куди рухається харківський «Металіст», і якими будуть його перспективи. Подивимося, як воно буде. Життя нас розсудить.